Після смерті Фердинанда І у 1927 році його онук Міхай став королем Румунії, коли йому було лише 5 років. Над ним було встановлено регентство з трьох осіб. Уже у 1930 році його змінив на престолі батько Кароль II. У 1940 році Міхай І знову став королем. У той період він фактично був маріонеткою союзника Гітлера, кондукетора Іона Антонеску. У серпні 1944 року на тлі Другої Ясько-Кишинівської операції СРСР Міхай І здійснив державний переворот, заарештувавши Іона Антонеску та перейшовши на бік антигітлерівської коаліції. За це радянська влада нагородила Міхая орденом «Перемога». Однак у 1947 році комуністи, які прийшли до влади в Румунії, змусили Міхая І зректися престолу, а згодом позбавили його громадянства. Лише у 1996 році йому повернули громадянство Румунії. А у 2017-му він помер.